Кирилу Цалю вісім років. Він із Мукачева. Щирий, відкритий, завжди з усмішкою. Як і більшість дітей його віку, любить малювати, фантазувати, проводити час із рідними. У нього прості дитячі мрії – рости, вчитися, радіти кожному дню. Та нещодавно життя родини змінилося. Мама Кирила Оксана розповідає про складний діагноз, який почула їхня сім'я – хвороба Ходжкіна.
На жаль, так склалося, що ми почули тяжкий діагноз лімфома Ходжкіна. Це відбулося на початку січня, нам підтвердили. Взагалі розпочиналося все з кінця листопада. Перші ознаки, ми звернулися до лікарів, почали шукати, що до чого. Дуже збільшені були лімфовузли на лівій стороні шиї, надзвичайно збільшені внутрішньо. І при повороті голови у дитини просто величезна гора була. Тобто ми одразу подали на сполох до сімейного. Три тижні ми лежали в лікарні в Мукачівській обласній дитячій, лікували від лімфоденіту, запалення, але, на жаль, лікування не дало результатів, тому було назначено біопсія.
Слова лікарів стали випробуванням для всіх. Попереду лікування, обстеження, тривалий процес відновлення. Сьогодні Кирило вже починає проходити необхідну терапію.
Потрібно пройти курс інтенсивної хіміотерапії з супровідними препаратами для підтримки здоров'я, адже хімія надзвичайно важко впливає на організм, тяжко. Імунна система абсолютно на нулі, дитину потрібно відновлювати. Тому нас чекає курс, орієнтовно шість-вісім курсів хіміотерапії, можлива променева терапія, безліч дороговартісних обстежень, супровідних препаратів.
Поруч із хлопчиком його мама, яка щодня бореться за здоров'я сина. Але лікування потребує значних коштів і самотужки родині впоратися важко. Саме тому відкрито збір на порятунок Кирила Цаля.
Наша громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття» вирішила долучитися та розпочати збір для хлопчика Кирила, який мешкає в місті Мукачево, та допомогти йому зробити цей збір на його лікування, реабілітацію та відновлення, оскільки у нього є онкологічне захворювання, яке потребує значних фінансових ресурсів, і сім'я наразі не має можливості повністю забезпечити, забезпечити цю потребу в цих коштах. Зараз ми будемо проводити ряд різних активностей, різних заходів, які будуть спрямовані на забезпечення цього благодійного збору.
Ми розпочнемо з благодійного концерту, який відбудеться шостого березня в місті Мукачево, в Мукачівському драмтеатрі.
Тож ми закликаємо небайдужих людей підтримати Кирила, адже кожен внесок – це допомога в лікуванні та крок до його одужання. Реквізити картки мами Кирила ви бачите на своїх екранах. Разом ми можемо стати опорою для цієї родини в непростий час. Разом ми можемо стати опорою для цієї родини в непростий час.